Ваша праця неоціненна, і кожен день ми дякуємо вам за ваші знання та турботу. Зі святом вас!
Дорогі викладачі, ваше натхнення та любов до навчання роблять наші дні яскравішими. Бажаємо вам щастя, здоров'я в цей особливий день.
Ваше вміння знаходити підхід до кожного учня вражає. Дякуємо за ваш професіоналізм. Зі святом, наші любі викладачі!
Дякую вам за терпіння, підтримку та натхнення. Ви допомагаєте нам знайти свій шлях, і ми вам вдячні за це.
Та професійні уроки та поради залишаться з нами на все життя. Зі святом! З Днем Учителя!
Дорогі викладачі, зі святом! Дякую за те, що робите складні речі зрозумілими й завжди підтримуєте нас.